Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків і 10 населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілів у місті Харків постраждала 80-річна жінка. Також медики надали допомогу 42-річній жінці, яка 24 січня зазнала травм внаслідок обстрілу в місті Харків. Ворог атакував БПЛА Слобідський, Немишлянський і Київський райони Харкова. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. 9 БПЛА типу «Герань-2», 2 БПЛА типу «Ланцет», 3 БПЛА типу «Молнія», 1 FPV-дрон, 21 БПЛА тип встановлюється. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Харків пошкоджено два багатоквартирні будинки, приватний будинок та автомобіль. У Куп'янському районі в селі Заміст пошкоджено приватний будинок, в селищі Великий Бурлук – магазин. У Харківському районі в селищі Коротич пошкоджено два приватні будинки. У Лозівському районі в місті Лозова пошкоджено багатоквартирний будинок та цивільне підприємство. У Чугуївському районі в селі Мартове пошкоджено приватний будинок. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв 26 людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано 17 236 людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 41 оперативний виїзд.
На Харківщині рятувальники ДСНС залучались до гасіння однієї пожежі, спричиненої ворожим обстрілом у Харківському районі області. Ворог завдав ударів БПЛА по місту Харкову. Одне з влучань сталося у дах приватного житлового будинку Немишлянського району. Ще два у квартири житлових 9 та 12 поверхівок Київського району. Рятувальники обстежили пошкоджені оселі. Пожеж не було. Постраждала жінка. Внаслідок побутової пожежі в селі Мартове Чугуївського району горів дачний будинок на площі 40 квадратних метрів. На місці пожежі виявлено тіло чоловіка 1976 року народження.
За даними Генштабу ЗСУ, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку ворог 9 разів намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників у районах населених пунктів Зелене, Вовчанськ, Приліпка, Стариця та бік Ізбицького. На Куп'янському напрямку вчора відбулося 7 ворожих атак. Наші оборонці відбили штурмові дії противника у бік Піщаного та Петропавлівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.